Так, це ми та родина, що всиновила дитину і не приховує цього. Вас з кожним днем стає все більше, тому давайте знайомитися знову. Я Oliva, і це я вам тут постійно щось розказую. Я харизматична, вольова і люблю, щоб все було по-моєму. Так, я трохи псих. Тому м'який характер мого чоловіка, мабуть, єдине, що рятує наш шлюб, який, до речі, триває вже 10 років, майже 5 з яких ми йшли до всиновлення. І ви вже знаєте, що ми батьки чарівної дівчинки Лії Дмитрівни, без якої ми вже не уявляємо свого життя. Але ж вона стала третьою дитиною в нашій сім'ї, і ви ще багато чого не знаєте. Бо вже 10 років ми мама і тато для найкращого хлопчика в світі Мілтона, породи померанський шпіц. І його поява в нашій сім'ї – це одне з найкращих моментів нашого життя. Бо він моя душа, мій син, мій талісман, мій найкращий друг. Але 6 років тому наша родина стала більше, бо у нас з'явилася наймиліша крихітка Білі. Вона ніжніша за розтоплене масло, тендітніша за квітку лотоса. Але якщо ти їй не подобаєшся, тобі хана. Вона моє диво. І я ніколи не зрозумію тих людей, що не вважають своїх улюбленців родиною. Бо це ж найважливіше в житті. І як будь-яка турботлива мама, я хочу найкращого для своїх малюків. І для своїх старших дітей я обираю все в магазині Pet House, бо це комфортно і зручно, швидка доставка і класний сервіс. Бо там найкращий вибір аксесуарів, кормів, ласощів та іграшок, які так люблять наші песики. Без них моє життя було б неповним, бо любити так несамовито і віддано можуть тільки вони. А з кого складається ваша родина?